Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Лисиця, вовк і заєць. Жив собі селянин біля самого лісу. От надумав якось він спіймати вовка і викопав у лісі глибоку яму. Посередині вбив стовпа так, щоб трохи стирчав над ямою. Прикрив усе гіллям, соломою, ще й снігом притрусив, щоб вовк не помітив ями, коли бігтиме. На самому вершечку стовпа прив'язав живу качку, щоб вона, крякаючи, вовка приманювала. Почув вовк, як качка кряче, наставив вухо і слухає. Послухав, послухав і подався у той бік, де качка кряче. Підбіг до неї, обнюхав, чи нема поблизу людини, і сміливо кинувся на качку. І не щувся, як опинився в ямі, аж іскри з очей йому посипались. Перелякався бідолаха, трохи спини не зламав. Але що вдієш? Хапається за край ями, а вилізти ніяк не може. Зажурився вовк, сів у кутку, свого кінця чекає. Аж тут, недалеко від ями, почали собаки-гончаки у лісі за зайцем ганятись. А той невдаха утікав проти вітру, та ще й сніг у вічі б'є. Не побачив ями і перкичнув прямо вовкові на голову. Вовк з переляку як завиє, а заєць теж настрахався і ну пищати. Отак і сидять удвох у ямі, той в одному кутку, а той в другому.
Почула й лисиця качиний голос. І собі чимдуж подалася до нього. Прибігла, дивиться, а на стовпі качка. Довкола стовпа глибока яма, а там вовк із зайцем сидять. Усміхнулася лисиця глузливо та й каже: Добрий день, кумоньки! Хто це вас туди запхав? Та бачиш, сусідко, відповідає вовк. Почув я, як качка кряче, та й поспішив качатини скуштувати. А тут пастку поставлено. Я стрибнув та й провалився. А за мною собаки гналися, пожалівся зайчик. Я щодуху біг, та ще й проти вітру, а тут сніг прямо в очі б'є. От я і впав у яму. А лисиця плигає через яму та все глузує з вовка й зайця. А чого ж це я не впаду в яму, а ви обидва впали? Того не впаду, що я свята, я свята, а святі у яму не падають. Отак плигаючи, вона все норовила ту качку вхопити, що до стовпа була прив'язана. І не помітила лисиця, як зачепилася ногою за стовп, та й гепнулася у яму. Тепер їх стало втроє. А що, кумонько? Привітав вовк лисицю. І святі трапляються у ямі. Та клята нога зачепилася за стовп і потягнула мене в яму. Виправдовується лисиця. Сидять утрьох, дивляться один на одного. Лисиця й питає вовка: Куме, про що ти увесь час думаєш? Сто думок мене обіймає, відповів вовк. А ти, кумонько, про що думаєш? Питає зайчик. А й справді, кумонько, про що ти думаєш? Те ж ми всі загинемо тут, каже вовк. Та є одна у мене думка, відповіла лисиця. Чого це ми сидимо, такі засмучені? Нумо заспіваймо.
І завели. Вовк виє. Ау, ау. Лисиця гавкає. Ау, ау. А зайчик пищить. Кві-кві. Цілий оркестр. Годину покричали, повили та й замовкли. Почула лисиця, що до ями хтось підходить, та й каже: до нас хтось іде, прикиньмося неживими. Так і зробили. Вовк простягся, наче він давно вмер. Зайчик перевернувся на бік і не дише. Лисиця вилізла вовкові на спину, скорчилася геть нежива. Підійшов чоловік, заглянув у яму та й побачив, що вовк, заєць і лисиця лежать нерухомо. Еге ж, мертві, буркнув собі під ніс. Ну що ж, буде з них хоча б шкура та корм для псів. Обережно спустився до ями, нахилився і почав доставати тварин. Зайця за вуха, лисицю за хвіст, вовка за ногу. Так і витягнув усіх. Аж раптом вони як не схопляться, та як не порозбігаються в різні сторони. Аго, ану стійте! Крикнув чоловік, ошелешено озираючись. Куди це ви зібрались? Та вже було пізно. Звірі побігли хто куди, лишивши його в ямі з порожніми руками. А лисичка ще й піднялася на снігову гірку, озирнулася вниз і крикнула регочучи: Вітра спіймаєш собі на кожух, а не мою шкуру. І розчинилися між деревами. А чоловік тільки стояв у ямі, почервонілий від злості та сорому. А звірі тим часом кожен добіг до свого дому, живі, здорові та ще й з пригодою в пам'яті. Підпишись на наш канал, друже, і постав вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай!